Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Телеграм-канали «Партизан» пишуть наступне. Ракета українського виробництва типу «Тінь» завдала прямого удару по центральному вузлу стратегічного зв'язку Російської Федерації, що координував компоненти ядерної тріади. Ураження спричинило критичне порушення роботи системи управління підводними човнами, пусковими комплексами наземного базування і стратегічною авіацією. Внаслідок удару було повністю знищено один із основних ретрансляційних комплексів поблизу Москви, виведено з ладу щонайменше чотири командні пункти, зруйновано понад сто двадцять кілометрів оптоволоконних комунікацій, ліквідовано сімдесят три військових зв'язківці і технічних фахівців, що понад сто сорок отримали тяжкі поранення і опіки. Станом на восьму ранку двадцять першого червня втрачено оперативний зв'язок з шістдесятьма відсотками ядерних носіїв наземного базування і сімдесятьма відсотками підводного флоту. Повністю виведено з експлуатації три стратегічні пункти управління в Підмосков'ї і Рязанській області. Під час супутніх аварій загинуло дев'ятнадцять окупантів у зоні технічного обслуговування, ще понад двісті поранені внаслідок обвалів будівель і вибухових хвиль. Повітряно-десантні частини, що охороняли об'єкти, зазнали втрат. Знищено двадцять чотири військовослужбовці, одинадцять поранено. Евакуаційні заходи проходили із затримками через порушення логістики. Рятувальні бригади прибули із запізненням до шести годин. Значна частина техніки не змогла досягти цілей через пошкодження доріг і перешкоди на маршрутах. Електропостачання регіону було знеструмлене понад сімнадцять годин. Автоматизована система «Периметр» перейшла в резервний режим. Тимчасово було заблоковано передавання команд через захищені канали. Це викликало серйозну внутрішню паніку в командуванні Збройних сил Р Ф. Загальні втрати російської сторони станом на двадцять перше червня двадцять п'ятого року: загиблі військовослужбовці дев'яносто сім, поранені сто. Загиблі цивільні дев'ятнадцять осіб, поранені цивільні особи понад двісті, зруйновано інфраструктурні об'єкти щонайменше сім, пошкоджені елементи зв'язку понад тридцять вузлів. Військово-стратегічна ситуація Р Ф втратила здатність оперативно керувати значною частиною ядерного потенціалу. Міжнародні спостерігачі оцінюють рівень загрози як критичний. Унаслідок ураження російських стратегічних вузлів зв'язку спостерігається глибоке порушення внутрішньої вертикалі управління в З С Р Ф. За даними західних розвідок, на перші двадцять чотири години після атаки було зафіксовано щонайменше шістнадцять випадків втрати зв'язку між окремими військовими округами. Центр оперативного управління Міноборони Р Ф в Москві залишився без стабільної інформації від Далекосхідного і Північного флотів. Відключення резервних каналів управління активувало аварійні процедури, призначені для сценарію мирного часу, які в умовах бойових дій виявились малоефективними. Командири на місцях не мали чітких вказівок і змушені були приймати рішення автономно, що призвело до низки організаційних помилок і збільшення втрат. Важливим наслідком є фактична втрата боєготовності стратегічної авіації Р Ф на сорок вісім годин. Щонайменше чотири літаки Ту сто шістдесят дев'яносто п'ять залишились на землі через відсутність підтвердження бойових завдань. Два з них було передислоковано на аеродром в Татарстані.
Проте без системи централізованого управління їх ефективне використання в бойовій обстановці стало неможливим. На територіях, прилеглих до знищення вузлів зв'язку, виявлено масові випадки саботажу серед місцевого населення. Станом на зараз зафіксовано понад шістдесят інцидентів з перекриттям доріг, блокуванням військової техніки і затриманням персоналу охорони об'єктів. У відповідь російські сили безпеки провели чотирнадцять зачисток, під час яких було затримано понад триста осіб. На території самої Р Ф спостерігається розгортання пропагандистської кампанії з приховування масштабів інциденту. Державні медіа повідомляють про незначні технічні збої, спроби диверсії, уникнувши згадок про втрати в особовому складі критичні ситуації. Однак незалежні джерела повідомляють про підвищення рівня тривоги серед військових частин, масові евакуації сімей військових із прикордонних регіонів та мобілізацію резервістів в центральному окрузі. Політична стабільність в Кремлі похитнулася. Частина силових відомств ініціює створення паралельних каналів комунікації, що свідчить про недовіру до єдиного центру управління. ЗМІ повідомляють про конфлікти між представниками Ф С Б Г Р У щодо контролю за відновленням систем зв'язку. Оцінка: удар по стратегічній інфраструктурі Р Ф ракетою «Тінь» вивів із ладу ключові елементи ядерного стримування. Окупаційні сили втратили значну частину комунікаційних можливостей, зазнали тяжких втрат в особовому складі, інфраструктурі і техніці. Система командного управління Зе Ес Ер Еф частково паралізована, ризики мимовільного або несанкціонованого використання ядерної зброї зросли. Р Ф втратила здатність оперативно відповідати на зовнішні загрози, що кардинально змінює стратегічний баланс в регіоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновка кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.